Тема сьогоднішнього уроку «Твої відкриття. Електрика, будова атома». Ми з вами протягом всього семестру вивчаємо будову атома, його склад, на що він поділяється, періодичну таблицю хімічних елементів. Сьогодні ми познайомимося з таким явищем, як електрика. Давайте попрацюємо з домашнім завданням. Перевіримо домашнє завдання до уроку номер 4. Деякі тіла після... Амалія, що ти тут ставила в першому реченні?
Це домашнє завдання.
Угу. Як ми працювали з тілами, щоб вони потім щось притягували? Що ми робили один з одним?
Після натирання.
Після натирання, дуже добре, здатні притягувати які?
Електричні
Маленькі, так? Невеликі.
Так, невеликі предмети.
Пилинки, бруд, маленькі клаптику паперу.
Так.
Такої властивості тіло набуває внаслідок натирання його тілом, яке складається з іншої
речовини.
Речовини, дуже добре, Амалія. Наприклад, якщо повітряну кульку натерти аркушем паперу. У нас є кулька, є папір, і ось дві різні речовини відбуваються між ними по-різному. Хтось може відірвати електрон, а до когось вони приєднаються. І від цього створюється як одна речовина позитивна, інша негативна, і вони між собою притягуються. Добре. Потрібно було повторити правило під номером 3 та дати відповіді на запитання. Фізичне тіло, як будь-який Фізичне тіло – це будь-який уявний об'єкт, об'єкт лише неживої природи, будь-який предмет або організм. Що таке фізичне тіло? Ліза.
Це будь-який уявний об'єкт.
Уявний, тобто його фізично не існує?
Ні, ні.
Можна?
Можна?
Да, кажи, Артем.
Це об'єкт лише неживої природи. А, ні, будь-який предмет або організм.
Будь-який предмет або організм, це може бути будь-що, але те, що має межу. Амалія, давай друге питання.
Так, добре. Полем називають від матерії, завдяки якому фізичні тіла взаємодіють на відстані.
Так, називають вид матерії, будь-яка матерія, завдяки якому можуть взаємодіяти тіла. Наприклад, у нас є магнітне поле, є гравітаційне поле, є електричне поле. Добре. Будь-яке фізичне тіло створює навколо себе яке поле? Ну, я вже підказала. Ліза.
Можна?
Будь-яке фізичне тіло створює навколо себе це магнітне поле.
Ну, магнітне поле створити може навколо себе, Амалія доповнює.
Ційне.
Так, гравітаційне, тому що ми казали, що навколо поблизу Землі всі тіла, які розташовані на Землі або поблизу неї, мають гравітаційне поле.
Гравітаційне поле.
Вони або притягуються один до одного, між собою ми один до одного притягуємо, але це не нічтожно маленьке, тому що наші маси стосовно планети Землі маленькі, тому наше притяжіння не впливає на нас суттєво. 5.4. Існування магнітного поля навколо магнітів виявляється в притягуванні до них.
Можна?
До магніту вкажи.
Тільки виготовлених зі заліза.
Так, тіла, виготовлені із заліза, притягуються до магнітів. Дуже добре. Назар, п'яте питання.
Першою речовиною, у якої після натирання хутром помітили властивість притягування легкі фізичні тіла, науковці вважають
Можна?
Давай.
Бурштин.
Бурштин, наш янтарь. Кирило, 5, 6.
Дві повітряні кульки натерті поліетиленовим пакетом. Це притягуються один до одної.
Ні, тому що вони потерті об одну і ту саму речовину, тобто набули однаковий знак, однакові знаки між собою як взаємодіють?
Тоді
Відштовхуються.
відштовхуються. Так.
Так. І ось внаслідок віддалення від натертого фізичного тіла інших вплив якого поля посилюється? Посилюється поле, воно послаблюється, так? Чим далі один від одного розташовується, наприклад, якщо ми потримо волосся гребінець, на невеличких відстанях буде відчуватися притяжіння, але якщо ми далеко покладемо гребінець, то ми не будемо відчувати ось цього притяжіння.
Так.
Ідемо далі. Давайте прочитаємо інформацію у прямокутничку. Артем, читай перше.
Можна мені?
Після натирання деякі фізичні тіла стають джерелом певного виду поля, відмінного від магнітного та гравітаційного полів. Це електричне поле нерухомих заряджених тіл.
Так, тобто там, де є електрони, там, де є поле, завжди буде електричне. Але ми потім будемо вивчати, що електричне завжди супроводжується і магнітним полем.
Так.
Кирило, читай друге.
Якщо таке поле наявне в просторі та фізичні тіла натерті легкими предметами, притягуються, а також взаємодіють з іншими натертими тілами.
Так, тобто в нас буде відчуватися якась взаємодія. Ми будемо бачити, що щось відбувається, пояснюючи цю взаємодію тим, що є поле. Давайте переглянемо відеофрагмент мультфільму і дамо відповіді на запитання, яке фізичне явище забезпечує притягування різноманітних дрібних тіл до шерсті мамонта?
Одного разу, гуляючи з Олівією, ми були вражені незвичайним видовищем. Оце дивина. Олівія, ти бачила ці здоровенні лимони? Так. Дивись, які великі. Напевно, треба багато працювати, щоб зібрати їх. Працювати? Навпаки, адже збирання лимонів розвага. Незабаром це має розпочатися. Кілька днів по тому ми вирушили подивитись, як триває приготування до збирання врожаю. Вітаю, тітко Брендо! Вітаю, дядьку Пілбі! Привіт, Олівія! Дивись, які в нас пластмасові гребені. Ми придбали їх саме перед збиранням урожаю. Вони, звісно, не такі зручні, як старі дерев'яні, проте до них можна звикнути. А навіщо потрібні ці гребені? Як же? Наші мамонти мають бути дуже гарними в день збирання лимонів. Ось так. Гарний мамонт. Не хвилюйся, за мить ти станеш красенем. Що за неподобство? Що це таке? Отак краще. Ти дещо прогавила, Брендо. Що відбувається? Здається, нам слід відійти. Ау! Бідолашна кішка.
Добре. І як ми дамо відповідь на це запитання? Яке фізичне явище забезпечує притягування різноманітних дрібних тіл?
Можна мені?
Так, каже Кирило.
Тому що його шерсть була не терта, і з-за цього вона притягувалася.
Натерта. І відбулося яке явище? Як воно називається? Натерта
Притягування
шерсть набула магнітних властивостей, так?
Магнітних
Та електричних
та
властивостей.
електричних.
Добре. А скажіть мені, будь ласка, чи щось було у відеофрагменті вимислом? Що було через, ну, занадто, тобто те, що неможливо?
Росли великі лимони.
<laughs> Добре, так, ну дуже великі лимони, але ну, нам не пояснювали. А ось стосовно мамонта, після того, як його розчесали, що відбулося?
Началось дуже сильний вітер, і до нього почали прилипати кошка.
Так, чи могла кошка приліпнути до мамонта?
Ні, не могла.
Ні, тому що не
Ні, не могла.
Ні, тому що
могла.
Тому що
вона дуже велика. Так. Що ми з вами казали, що здатні притягувати маленькі предмети, тобто великі не можуть притягнути, а також на великих відстанях це не працює, так? Тобто звід усіля не перелітали бруд, сміття якесь, листя. Те, що було поряд, притягнулося б до мамонта, а те, що було далеко, воно там і залишиться. А все інше було правдою. Добре. Йдемо далі. Після розчісування шерсть мамонта набуває властивості притягування тіла з малими масами. Взаємодія відбувається на відстані завдяки електричному полю, джерелом якого є електричний заряд. Давайте переглянемо відеофрагмент про наукову теорію.
Мамонт після розчісування набуває властивості притягувати тіла з малою масою. Взаємодія відбувається на відстані завдяки електричному полю, джерелом якого є електричний заряд. Підтвердженням правильності нашої гіпотези є сучасна теорія будови атому. Давні греки першими створили теорію про те, що всі речовини складаються з неподільних частинок матерії. Найменшу неподільну частинку вони називали атомом, а ми сьогодні – атом. Атоми надзвичайно малі, настільки, що їх можна побачити, лише розмістивши кілька їх сотень тисяч у ряд. Волосина людини – найтонший предмет, який можна побачити неозброєним оком. Однак товщина цієї волосини становить близько 300 Тисяч атомів. Якби атоми були настільки великими, щоб їх можна було би побачити, товщина волосини дорівнювала б 16 кілометрам. Атоми порівнюють багато із чим. Наприклад, у точці в кінці речення, як кажуть, розміщується мільярд атомів. Проте самі атоми складаються з іще менших частинок. У центрі атома знаходиться ядро, комбінація із частинок двох видів – протонів і нейтронів, а навколо ядра обертаються електрони. Електрони обертаються навколо ядра, наче планети навколо Сонця. Проте, на відміну від планет, які утримуються біля зірки завдяки гравітаційній взаємодії, ядро утримує електрони завдяки електричній взаємодії. Властивість частинок електрично взаємодіяти вчені назвали зарядом. Ядро складається з нейтронів, які не мають електричного заряду, та протонів. Науковці домовились вважати заряд протона позитивним, тому атомне ядро має позитивний заряд. Заряд електрона вчені вважають негативним, оскільки електрон і протон мають електричні заряди різних знаків, вони притягуються один до одного. Саме тому у звичайному стані кількість протонів дорівнює кількості електронів. У такому випадку кажуть, що атом у цілому не має електричного заряду та є електрично нейтральним. Окремі атоми можуть втрачати свої електрони або набувати додаткових електронів. Наприклад, зараз на відео показано, як атом втратив електрон та набув сумарного позитивного заряду. Якщо до атома приєднається додатковий електрон, то атом набуде сумарного негативного заряду.
Добре.
Те, що відбувалось із шерстю мамонта, спричинене таким явищем, як статична електрика. Це явище є наслідком переміщення електронів з одного місця в інше. Статичну електрику можна спостерігати, якщо натерти пластмасовий гребінь шерстяною тканиною. Той предмет, з якого електрони перемістилися, отримує позитивний заряд. Негативний заряд відштовхує інші негативні заряди, але притягує частинки з позитивним зарядом. Тому гребінь, який отримав негативний заряд, притягує клаптики паперу, що знаходяться поруч із ним. Електрони зосереджуються на одному боці клаптика паперу, а на краю гребеня зберігається позитивний заряд. Так, шерсть мамонта, заряджена позитивно після розчісування, притягнула все це сміття. На щастя, статичний заряд із часом зникає. Упевнена, що винуваті в цих дивних подіях саме гребені, які ти придбав. З нашими старими гребенями ніколи не виникало проблем. Брендо, хоч раз повір, справа зовсім не в нових гребенях. Запевняю тебе, вони найкращі. Бренда врешті-решт перемогла. Пластмасових гребенів позбулися, а мамонтів розчісували дерев'яними. Ти вже готовий, Треві? Так, готовий, дядьку Френк.
Добре, і про що ми ще зараз дізнаємося? Зараз останнє відео подивимося і поговоримо.
У центрі атома міститься ядро, навколо якого рухаються електрони. Ядро складається з протонів і нейтронів. Електрони та протони є носіями електричного заряду. Електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує здатність тіл створювати електромагнітні поля та брати участь в електромагнітній взаємодії. Електрон має негативний заряд. Протон має позитивний заряд. Нейтрон електричного заряду не має та є електрично нейтральною частинкою. Частинки тіла із зарядами одного знака відштовхуються. Частинки тіла із зарядами протилежних знаків притягуються.
Добре, давайте тепер поговоримо, про що ми дізналися. Ми вивчили, що у нас атом має складники. Це нейтрони, протони, ядро та електрони. Електрони – це найдрібніші частинки, які обертаються навколо ядра. І електрон легко можна відірвати. Так ось, є речовини, наприклад, гребінець пластмасовий, який легко ось ці електрони відірвати. А є речовини, які складніше електрони відірвати, наприклад, деревина. Так ось, і ми побачили на відео, в чому різниця. Якщо розчесувати мамонта або будь-якого іншого звіря пластмасовим гребінцем, то ми ось ці електрони і зможемо відірвати. І що ми будемо відчувати? Що наш мамонт набуває заряду і може притягувати предмети. В даному випадку це не було актуально, тобто це не потрібно було. І тому господарі повернулися до початку і знову зробили дерев'яні гребні для того, щоб знов-таки не намагнічувався наш атом, щоб він не притягував до себе інші предмети. Давайте прочитаємо правила. Амалія, читай перше.
Так, добре. Атом найменша електрично нейтральна частинка, що наявна у складі всіх речовин. Так. У центрі атома містить невелике за розміром ядро.
Які ми атоми вже знаємо? Назвіть якісь речовини, про які ми вже знаємо. Які атоми ми вже вивчали?
H2O.
Це молекула.
Атом гелію.
Гелій, добре.
Карбон.
Карбон, умнічка, гідроген, оксиген,
Гідроген.
Берилій.
хлор.
Гідроген.
Так, молодці, добре. Друге і третє, Кирило.
Ядро складається з позитивно заряджених протонів РП+ і нейтронів N0, які не мають електричного заряду. Навколо ядра рухаються негативно заряджені електрони Е мінус.
Так. І у центрі атому міститься невеличке за розмірами ядро. Ми повинні в голові все постійно, коли чуємо атом, уявляти, що є ядро, а навколо обертаються атоми. Атомам завжди багато електронів. Який порядковий номер елемента, стільки електронів і розташована навкруги атому, ядра. Корольов, читай перше.
Електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує здатність тіл створювати електромагнітні поля та брати участь в електромагнітній взаємодії.
Добре. Назар, читай друге.
Носіями електричних зарядів є електрони та протони, що входять до складу атома.
Добре. Тобто ми з вами казали, якщо багато протонів більш ніж електронів, то це позитивний заряд. Якщо багато електронів більш ніж протонів, то це негативний заряд. Якщо їх однакова кількість, то це в нас нейтральний заряд. І Лізонька, читай третє та четверте.
Частинки тіла із зарядами одного знака відштовхуються. Частинки тіла із зарядженими протилежних знаків притягуються.
Добре. І останнє завдання. Давайте роздивимося зображення. Перше зображення, Назар, це в нас яке поле?
Це електричне поле.
Електричне поле. Кирило, друге зображення, це яке поле?
Друге це магнітне поле.
Добре. І третє, Ліза.
Гравітаційне поле.
Гравітаційне поле. Дуже добре. Домашнє завдання – виконати ДЗ до уроку номер 5. Покликання є в нових знаннях. Нагадую про обов'язкову контрольну роботу, яка була ще 13 листопада, і ви її не здали. Дякую за урок. До наступної зустрічі.
До побачення.
До побачення.